Доброго дня, діти! Сьогодні поговоримо з вами про лісову мешканку – білочку. Білочки живуть переважно у лісах, але часто можна зустріти їх і в парку. Розмірів білка невеликих, вона володарка гарного пухнастого хвоста. Білка – це невеликий руденький гризун. Грибочки, ягоди, плоди дерев, горішки, жолуді – основа меню лісової мешканки. До облаштування свого гнізда ця лісова акробатка відноситься відповідально, формує його з гілочок, моху, вистеляє вовною та пір'ям, щоб було м'якіше та тепліше. Білка розумна та спритна. Вона сприяє появі нових дерев у лісі. Закопуючи на зиму в землю горіхи та жолуді, білка часто забуває про них, а навесні з її схованки виростають нові дерева. Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію, а для початку розмінемо наші пальчики.
На візочку продає свої грибочки. Лисичці, сестричці, горобцю, синичці, вовчику сіренькому і зайчику маленькому. Молодці, давайте ще раз. Сидить білка на візочку, продає свої грибочки. Лисичці, сестричці, горобцю, синичці, вовчику сіренькому, зайчику маленькому. Молодці!
Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію. Для цього нам знадобиться два аркуші паперу білого та помаранчевого кольору, серветка, клей, пензлик. Батьки вам допоможуть вирізати деталі, які нам будуть потрібні. Переходимо до самої аплікації. Великий трикутник мастимо клеєм та приклеюємо його на білий аркуш. Розташовуємо його знизу та по центру. Серветкою прибираємо зайвий клей. Беремо хвостик, змащуємо його клеєм та потім буду приклеювати з боку трикутника.
Далі беремо кружечок та приклеюємо його до нашого трикутника. Це голова. Два маленьких трикутника – це вушка, їх теж треба приклеїти. Так утворюється образ нашої білочки. Дороблюємо останні деталі, і білочка майже готова. Зробимо мордочку білочки, приклеїмо оченята та за допомогою чорного фломастера носик та ротик. Ось така мешканка лісу в мене получилась. Спробуйте і ви зробити. Я гадаю, у вас теж получиться гарна білочка.